246-та доба героїчного протистояння. Наші Збройні сили України продовжують нищити ворога, виганяти його з нашої землі. Крім того, військові продовжують перетворювати техніку росіян на металобрухт. Зазначу, що за дві доби росіяни випустили по Україні 30 іранських безпілотників, 23 з них вдалося збити.
Захисники нашого неба не допустили прориву стерв'ятників ворога вглиб країни і приземлили 23 шахеда. Крім цього, перетворено на металобрухт керовану авіаційну ракету Х-59, два ударних вертольоти Ка-52 і черговий штурмовик Су-25.
Хочемо вам також показати і розказати, як працює наша 14-та окрема механізована бригада імені князя Романа Великого. На цих кадрах мінометники. У них є лише декілька секунд, аби зробити влучний постріл. Вони працюють злагоджено, швидко і професійно, бо вони вміють, можуть і вони переможуть. Та маємо говорити і про цинізм ворога, який не припиняє руйнувати, знищувати, вбивати все, що українське. Всю ніч від російських градів та важкої артилерії потерпала Нікопольщина. Людей, на щастя, не зачепило, пошкоджені багатоповерхові приватні та дачні будинки, а також обірвані лінії електропередач. Вночі окупанти били по Миколаєву ракетами С-300. За інформацією голови ОВА Кіма, зруйнована трьохповерхова адміністративна будівля та пошкоджена поряд розташована багатоповерхова новобудова. Окрім того, внаслідок ракетного обстрілу пошкоджено хлібопекарня. У результаті обстрілів одна людина отримала, на щастя, легкі поранення. На кордоні з Білоруссю, за даними Генштабу, ситуація наразі без змін. Не будьте безпечні, адже загроза завдання ракетних та авіаційних ударів, у тому числі і застосуванням ударних безпілотників, зберігається. Республіка Білорусь продовжує підтримувати збройну агресію Росії проти України, надаючи свою територію, повітряний простір та інфраструктуру.